Внаслідок воєнних дій значна частина території України забруднена вибухонебезпечними предметами. Застосування касетних боєприпасів, далекобійних ракетних комплексів призвело до того, що вибухонебезпечні пристрої можуть розташовуватися не тільки на території, де відбувались воєнні дії, а в будь-яких місцях. Небезпечні знахідки можна зустріти на дитячих майданчиках. Замінованими можуть бути узбіччя доріг. Сільськогосподарські угіддя, польові дороги, лісосмуги приховують небезпеку. На полях трапляються залишки нерозірваних боєприпасів. За останній час трапилась значна кількість підривів сільськогосподарської техніки під час проведення польових робіт. Такі випадки сталися при проведенні робіт на необстежених саперами полях, де відбувалися воєнні дії. Для того, щоб попередити небезпеку, необхідно знати, як виглядають вибухонебезпечні предмети. Розпізнають вибухонебезпечні пристрої за формою. Міни та небезпечні предмети бувають круглої форми, прямокутної форми, овальної форми, у формі, що нагадують метелик. Вигляд, який можуть мати вибухонебезпечні предмети за кольором. Зелений колір. Сірий колір. Коричневий колір. На наявність мінно-вибухових пристроїв можуть вказувати офіційні та саморобні попереджувальні знаки. При виявленні небезпечних предметів під час роботи на полях дотримуйтесь трьох головних вимог. Ні в якому разі не підходьте до небезпечних предметів. Не чіпайте руками, не зрушуйте з місця, не кидайте каміння та інші речі у вибухонебезпечні предмети. Відійшовши на безпечну відстань, необхідно повідомити про виявлені вибухові предмети служби порятунку за номером 101. Типи мінно-вибухових травм залежать від факторів уражень, якими є ударна хвиля, висока температура та полум'я, уламки та частки вибухового пристрою, фрагменти сторонніх предметів та перешкод, механотравма, забій тіла через удари об землю та інші тверді тіла, баротравма, коливання атмосферного тиску, токсична дія газоподібних продуктів вибуху, акустична травма.
Перший тип травм є результатом того, коли постраждалий наступив на приховану міну. У цьому випадку відбувається травматична ампутація стопи або гомілки, можливі додаткові пошкодження пахової зони та нижніх кінцівок. Другий тип травм – це сукупність проникаючих пошкоджень, спричинених множинними фрагментами з міни, яка розірвалась поруч. Нижня кінцівка травмована, присутні множинні травми голови, шиї, грудей чи живота. Третій тип травм – результат неправильного поводження з міною, детонатором чи іншим вибухонебезпечним предметом, коли постраждалий намагався взяти його в руки, пересунути або проводити інші маніпуляції. В результаті потерпілий отримує важкі травми верхніх кінцівок з супутніми травмами обличчя, частіше всього втратою зору. Своєчасне та правильне надання першої домедичної допомоги здійснюється за наступним алгоритмом. Переконатись у відсутності небезпеки. Впевнитись, що вам та постраждалому нічого не загрожує. Провести первинний огляд пораненого. При наявності критичних кровотеч, що загрожують його життю, зупинити кровотечу, для цього потрібно швидко накласти кровоспинний жгут турнікет чи жгут Есмарха, накласти пов'язку. Викликати бригаду екстреної медичної допомоги за номером 103. Перевірити наявність дихання за алгоритмом «чую, бачу, відчуваю». Визначити наявність пульсу. Провести серцево-легеневу реанімацію. Забезпечити постійний нагляд за постраждалим до прибуття бригади екстреної медичної допомоги. При погіршенні стану постраждалого до прибуття бригади екстреної медичної допомоги повторно зателефонувати диспетчеру для отримання рекомендацій подальших дій. Будьте обережні. Бережіть своє життя.